Вітаю вас, дорогі мої! Зараз у нас заняття з художньої літератури. І сьогодні ми познайомимося з казочкою, яку придумав і написав автор Костянтин Дмитрович Ушинський. Ось подивіться, будь ласка, його портрет. Зараз ви послухаєте казочку, а потім скажете мені, чому саме так називається ця казочка. Умій почекати. Жили собі брат і сестра, півник та курочка. Побіг півник у садок і почав клювати зеленісіньку смородину. А курочка йому каже: не їж, півнику, почекай, поки смородина достигне. А півник не послухався. Клював та й клював і наклювався так, що на силу додому дійшов. Ох, кричить півник, лишенько моє, боляче мені, сестричко, боляче. Напоїла курич, курочка півника м'ятою, приклала гірчичник, і все пройшло. Видужав півник і пішов у поле. Бігав, стрибав, зогрівався, спітнів і побіг. До, до ручаю пити холодну воду. А курочка йому каже: не пий, братику, почекай, поки прохолонеш. Не послухався півник. Напився холодної води, і тут почала його трусити лихоманка. На силу курочка його додому довела. Побігла курочка до лікаря, прописав лікар півникові гірких ліків. І довго пролежав півник у ліжку. Поки хворів півник, уже і зима настала.
Півник. Хворів, хворів, хворів.
Видужав півник і бачить, що річка льодом укрилась. Схотілося півнику на ковзанах поковзатись, а курочка йому каже: ой, почекай, півнику, дай річці зовсім замерзнути. Тепер ще лід тонкий, топишся. Не послухався півник сестрички. Покотився по льоду.
Лід проломився, а півник шубовсь у воду. Тільки того півника і бачили. Дітки, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чому називається казка «Умій почекати»?
Противника.
Чому казочка називається так?
Ниточка.
Тому що курочка завжди вчила півника, що треба почекати.
Что не продавала.
Тому так і назвали казку.
Счастливо.
А про кого ця казочка?
Противника.
І, і все тільки про півника?
Игроку.
Про півника і курочку.
Да.
Вони були брат і сестра. Скажіть, а хто кого рятував у цій казці?
Курочка, пивник. Курочка.
Курочка рятувала півника. А скільки разів курочка рятувала півника?
Один, два,
Два рази, правильно, два рази.
семь, пять, шесть.
А як вона рятувала, як курочка рятувала півника перший раз?
Два
Дальше.
Так.
ягодки.
Ягодки недоспелые.
Тому що півник що зробив? Він наївся зеленої смородини, так? А як же ж рятувала курочка його? Вона напоїла його м'ятою, приклала гірчичник. Ось так вона його лікувала. А як вона рятувала його другий раз? Як другий раз рятувала? Що півник зробив?
Я
А ковзана.
на
Півник напився холодної,
она его не рвала, говорила пивнику. Почекай, пока яичко замерз.
півник напився холодної водички другий раз. Він бігав, стрибав і напився холодної водички. Курочка його просила, не пий, але він її послухав? Ні, він не послухав.
Ну,
І тому з ним що сталося? Він захворів. І курочка бігала до лікаря. А лікар прописав йому гірких ліків. Подивіться на картинку, як курочка лікує півника.
це рівненько.
А як ви думаєте, чому курочці довелося рятувати півника?
Знает, как да.
Чому курочці довелося рятувати півника?
Тому що вона
Бо півник не слухав курочку. Він не дочекався, поки достигне смородина, він не дочекався, поки він трошечки прохолоне, він набігався, напився водички, ось тому він і захворів. Скажіть, а на третій раз змогла курочка допомогти півнику? Дітки, на третій раз курочка змогла допомогти півнику?
Що на третє?
М. М.
Ні, на третій раз не змогла. То що можна сказати про півника? Який він? Який півник? Він нерозумний, неслухняний і нетерплячий.
Пьяный.
А чому, як ви думаєте, чи сумно, чи весело закінчилася ця казочка?
М-м. Что?
Сумно? Правильно, сумно. Чому? Тому що півник проломився і він потонув. Якими словами закінчується казочка? Тільки того півника і бачили. Що це значить? Що його не стало. А як ви думаєте, чи почувалася курочка винною? Як вона переживала, що вона не змогла врятувати свого братика в третій раз? Так, звичайно, вона почувалася винною, бо не встигла йому допомогти.
Да.
Скажіть, чи запам'ятали ви, як називається ця казочка?
Да.
Як?
Да.
Як?
Надо трохи.
Умій почекати. А хто написав цю казочку? Костянтин Дмитрович Ушинський.
Шість.
Дітки, а чого вчить нас ця казочка?
То надо почекати.
Думати.
Так, ця казочка вчить, що ми маємо не поспішати, ми маємо бути терплячими. Інакше можна потрапити в біду. На цьому, дітки, наше заняття закінчується. Ви молодці, уважно слухали. Я бажаю вам гарного дня і хорошого настрою. До побачення, дітки!